Багато із вас запитують мене, чи надійна техніка Segway. Ось у нас на відновленні двигун квадроцикла військових. Квадроцикл їбошив на самих гарячих напрямках, на ньому взагалі не міняли масло, ну і колінвал не витримав. Значить, там уже і рівня масла не було, і болото було страшне. Коротше кажучи, ми міняємо тут колінвал, двигун оживимо, він буде працювати, але хочу вам показати отаку історію. Багато з вас знають, що таке техніка CF Moto. Всі ви знаєте, що техніка CF Moto достатньо надійна. І от вам інформація трошечки наперед. Значить, ну, CF Moto і Segway – це два рідні брати, це ліве і праве яйце. Обидва їхні двигуна, і Segway, і CF Moto, вони побудовані на базі двигунів старих Yamaha Grizzly, і конструктив, геометрія, технічні рішення у них майже ідентичні. Так от, ось ми бачимо в розрізі, значить, тут у нас стоїть обгонна муфта колінвала, це привод стартера, це у нас балансірний вал, це проміжуточна шестерня, а оце шестерня маслонасоса, і через оцей штифт вона приводить в дію помпу. Так от, на CF Moto оці шестерні пластикові, на надійному CF Moto, всі ви знаєте, що CF Moto надійна техніка. І уявіть собі, шестерня балансіра, проміжуточна шестерня і шестерня маслонасоса, і привід помпи. Маслонасос і помпа – це, напевно, найважливіші два вузла для нормальної роботи двигуна, його ресурсу. Так от, у надійного CF Moto оці шестерні, значить, зроблені пластиковими. Якщо, як для мене, це нонсенс просто. От. Ну, а на Segway оці шестерні зроблені сталевими. От вам і питання, значить, от вам і відповідь, чи надійна техніка Segway. Як ви бачите, тут зроблено все навіть краще, ну і нічим не гірше, ніж на CF Moto. От. Оця шестерня має постійно качати масло для смазки колінчатого валу, для смазки балансірів, для смазування коробки, для смазки головки, значить, з клапанами, для смазки поршневої і так далі. Просто якщо пластикова шестерня розвалиться, ну піздець вашому мотору буде. Якщо пластикова шестерня розвалиться, то цей штифт перестане крутити помпу системи охолодження. Піздець буде вашому мотору. От. Але на CF Moto працюють навіть пластикові шестерні, і з ними проблем немає. Поодинокі випадки зовсім. А тут зроблено все набагато надійніше. От вам і відповідь про техніку Segway. Що таке Segway? Зроблено добротно. От, коротше кажучи, тут двигунчик в порядку вже. Замінили колінвал, той, який застукав через відсутність масла. Значить, зараз збираємо вже останні штрихи. Залишилось нам поставити генератор. От, по великому рахунку, і накинуть циліндропоршневу групу. Вон вона головка лежить, вон він циліндр. І цей двигун вже буде ставати на квадроцикл. Тому що коробку зібрали вже, колінвал поставили, з тої сторони кожух варіатора поставили. От.
Скоро він поїде. Ну а вам інформація про те, що Segway охуєнна апаратура.